G T A шість може вийти в наступному році. У Skull and Bones знову проблеми, хто б сумнівався. Nintendo провели демонстрацію своєї майбутньої консолі Switch два. Розробка Red Dead Redemption три та Hogwarts Legacy два вже йде повним ходом. А от Stalker два опинився під загрозою і, можливо, буде перенесений знову. Принаймні так вважають клоуни з IXBT Games. Дізнаєтеся про деякі акційні пропозиції в ігрових магазинах Epic Games та Steam. Але це ще не все, про що я вам розповім в цьому вже п'ятдесят четвертому випуску ігрових новин на каналі Eternal Play U A. Тому не перемикайтеся, щоб не пропустити найцікавіші, на мою думку, події, які відбулися в ігробудівельній індустрії за останні кілька днів. Коло мікрофона весь цей час проведу з вами, як завжди, я, Дмитро. Якщо вам сподобається це відео, не забувайте підписатися на канал, якщо цього не зробили раніше, написати коментарі та протиснути вподобайки, щоб відео краще просувалося Ютубом і його могли побачити у своїх рекомендаціях більше глядачів. В дописі до відео ви знайдете купу корисних посилань, тому не соромтеся, розгортайте та ознайомлюйтесь з інформацією, яка там є. Хочу одразу вибачитися за затримку цього відео, просто у мене з'явилися невідкладні справи, які, я думаю, що зможу вирішити до кінця цього тижня, і наступний випуск вийде вчасно, як завжди, у вівторок. Дякую за розуміння. Зараз терміново беріть щось смачненьке, швиденько вмощуйтесь якомога зручніше, будемо починати наш новинний дайджест. Петицію написали, її підписали вже більше десяти тисяч геймерів, але поки що відповіді від Bethesda немає. Чи збираються вони почати роботу над українською локалізацією Starfield чи ні? І раз пішла така п'янка, то українці вирішили самі розпочати перекладати довгоочікувану ар пі джі солов'їною. З цього приводу зробив окреме відео відомий український блогер Oldboy. Він закликає всіх, хто має хист чи бажання, приєднатися до ініціативи і зробити фанатську текстову локалізацію проєкту. Я також приєднуюсь до його пропозицій і залишу посилання на його відео в дописі для того, щоб ви могли більш докладно ознайомитися зі всіма тонкощами. Обов'язково подивіться, це дуже важливо. Вже перекладено більше одинадцяти відсотків тексту, і це лише за кілька днів. Тому я думаю, що за кілька тижнів гра буде перекладена повністю. Якщо вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна, то можете завантажити фанатський переклад, який зараз є на Nexus Mod. Це машинний переклад, і він часом буває доволі смішним і дотепним, але більш-менш все зрозуміло, що відбувається навкруги. Посилання також залишу під відео. Модери, які працюють зазвичай над покращенням візуальної частини проєкту, також не залишаються осторонь Starfield і почали роботу над покращенням текстур у свіжому проєкті Тода Говарда.
Один з модерів з нікнеймом Hulk Hogan вже випустив відео, де порівнює оригінальні текстури та ті, що він вже незабаром хоче додати зі своєю модифікацією в гру. Зараз ви бачите цей матеріал на своїх екранах. Це дійсно дуже непогано виглядає, на відміну від того, що нам підсунули розробники з Bethesda. А от те, що окрім мильних текстур в грі ще й оптимізація кульгає на обидві ноги, то це нам всім просто примарилось. Тот продам халтуру за full price Говард сказав, що оптимізація в грі просто чудова і нічого тут покращувати не потрібно. А геймерам просто нарешті треба купити собі новий П К. Агов, Тоде, якщо ти вважаєш, що сучасний П К, у якого на борту R T X сорок дев'яносто старий хлам, тоді можливо все ж таки з оптимізацією в грі не все гаразд, а? Бо тестувальники проєкту залишилися вкрай незадоволені результатами. Наприклад, шістдесят F P S в роздільній здатності чотири К здатна витягнути лише вище згадана сорок дев'яносто, а от карти минулого покоління на кшталт тридцять дев'яносто можуть лише сорок кадрів на секунду. То про народні збірки з більш-менш бюджетними П К-елементами і говорити не треба. Там взагалі все дуже погано. Я, наприклад, на своєму П К, у якого на борту тридцять два гіга оперативки, Ryzen сім п'ять вісімсот ікс та R X шість тисяч вісімсот X T, можу собі дозволити грати в середньому п'ятдесят п'ять, максимум в деяких моментах шістдесят кадрів на секунду лише у Full H D. В той час, як той самий забагований в лапках Кіберпанк працює в тисяча чотириста сорок пі на ультрах десь у вісімдесят кадрів на секунду. Можна навіть дозволити собі у Full H D увімкнути трасування променів, чим похвалитися проєкт від Bethesda не може взагалі. Я робив перший огляд Starfield, на каналі є відео. Я провів дві години гри і поділився з вами своїми враженнями. Тепер маю на меті провести в грі двісті годин і розповім вам також, що і як на мою думку. Ну а ще на аккаунті Starfield U X з'явилась інформація, що проєкт став найуспішнішим релізом Bethesda, бо лише за кілька днів після випуску у нього пограли більше шести мільйонів геймерів. На жаль, не уточнюється, скільки було продано копій, а скільки людей спробували забавку через Game Pass. Gunfire Games оголосили, що вони продовжують роботу над оптимізацією свого шутера від третьої особи Remnant два, який виявився дуже популярним, і його придбали мільйон користувачів всього за чотири дні після релізу. Творці взяли до уваги зауваження геймерів щодо мерзенної продуктивності гри на старті і випустили перший патч, який значно покращив роботу гри на не дуже потужних комп'ютерах. А тепер вони готують друге оновлення, яке додасть до гри так званий картопляний режим, в якому можна погіршити графіку і при цьому підняти продуктивність проєкту на слабких машинах.
Також нове оновлення має виправити дуже багато дрібних помилок, воно може з'явитися вже на цьому тижні. Студія Respawn, не бажаючи відставати від своїх конкурентів по цеху, вирішили також випустити патч, який покращує продуктивність їхнього космічного екшену Star Wars Jedi Survivor. Це буде вже сьомий за рахунком патч від початку продажів проєкту. Він має виправити постійні вильоти в грі, виправити купу багів, додати підтримку технології апскейлінгу до зображення D L S S для користувачів П К, має оптимізувати продуктивність гри на максимальних графічних налаштуваннях, а також творці повністю переробили режим продуктивності на консолях PlayStation п'ять та Xbox Series. І після інсталяції оновлення гра працюватиме в суперстабільних шістдесят F P S, на відміну від того, що відбувалося з продуктивністю на релізі. Коли я читаю схожі новини, я можу для себе зробити невтішний висновок, що ігри взагалі на релізі краще звичайному геймеру не купувати, а робити це десь за півроку або краще за рік, коли розробники внесуть певні коригування у продуктивність проєкту та виправлять більшість багів. Така тенденція почала торкатися майже кожну гру, тому ні про яке передзамовлення взагалі мова йти навіть не може. Українська мова продовжує підніматися в рейтингу Steam, і в серпні вона посіла чотирнадцяту позицію в топі, обігнавши італійську, угорську та чеську. Зараз українською версією лаунчера Габена користуються нуль цілих шістдесят чотири відсотки геймерів. До повномасштабного вторгнення українська була увімкнена лише у нуль цілих шістнадцять сотих відсотків користувачів. Тому пропоную всім, хто ще не перейшов на українську в Steam, зробити це прямо зараз і побити наступний рубіж, це тайська, яка зараз має нуль цілих дев'яносто п'ять сотих відсотків. Як зазначають спеціалісти Steam, цей рейтинг дуже впливає на рішення видавців та розробників ігор при прийнятті рішення щодо локалізації їхніх продуктів на певні мови. Фінська студія Remedy опублікувала свіжий геймплейний трейлер свого моторошного і похмурого жахастика Alan Wake два. В цьому матеріалі нам демонструють частину проходження якоїсь місії за детектива Сагу Андерсон, яка спілкується з N P C, а також проводить розслідування і збирає докази у спеціальній кімнаті для розслідувань. Бачимо моторошну та гнітючу атмосферу, від якої ворушиться волосся на всіх місцях, і своєю стилістикою дуже нагадує легендарний Silent Hill. Графіка, анімації та звуки на супервисокому рівні, принаймні у відео. Сподіваюсь, що на релізі гра буде виглядати та звучати аналогічно. Нагадую, що забавка з'явиться на полицях магазинів вже двадцять сьомого жовтня. На П К вона буде ексклюзивом Epic Games Store, а також в неї можна буде відкладати цеглини, граючи на PlayStation п'ять та Xbox Series, та вона матиме на релізі український текстовий переклад.
Багатостраждальну Skull and Bones, яка перебуває вже багато років у виробничому пеклі, керівництво Ubisoft продовжує заганяти ще в більшу прірву. Чи вирветься проєкт з низки невдач чи ні, наразі невідомо, але біда, як завжди, не ходить сама. Портал Kotaku повідомляє, що зі своєї посади креативної директорки пішла Елізабет Пелен, яка працювала над проєктом з дві тисячі вісімнадцятого року, і її спеціально було призначено, щоб витягти проєкт з виробничого пекла та фундаментально переосмислити його. Самі Ubisoft наголошують на тому, що Елізабет нібито виконала покладену на неї місію, і тепер студія буде активно використовувати її напрацювання для завершення гри. Щось мені в цю херню мало віриться, але ми про це дізнаємось, мабуть, трохи згодом. А я нагадую для тих, хто, можливо, все ще чекає на цю гру, що юбіки провели в серпні закрите бета-тестування, яке, м'яко кажучи, сподобалося далеко не всім тестувальникам. Дату релізу іграшки досі не оголосили. Відомий інсайдер з ніком My Time to Shine повідомив, що за його інформацією Rockstar планує випустити третю частину вестерну Red Dead Redemption, яка, напевне, вже перебуває у стадії активної розробки. Звичайно, ніяких пруфів немає, тому його заяву можна сприймати з певною часткою скептицизму. Нібито Rockstar вже готується до релізу GTA шість, і частина команди мала змогу перемкнутися на інший проєкт, і цим проєктом є саме Red Dead Redemption три. Також інсайдер повідомив, що йде робота і над сиквелом Hogwarts Legacy. Гра по всесвіту Гаррі Поттера стала просто бестселером в дві тисячі двадцять третьому році і заробила для своїх творців та видавців понад мільярд доларів. Тому реліз Hogwarts Legacy два – це лише питання часу. Популярність сиквелу майже гарантовано, якщо розробники в ньому врахують всі або хоча б більшість побажань ком'юніті, серед яких покращення оптимізації та більш цікаві побічні квести. Мережею ширяться чутки, що буцімто Nintendo провела закриту презентацію на Gamescom дві тисячі двадцять три своєї майбутньої портативної консолі Switch два, чи як вона там буде називатися, невідомо. Новий пристрій матиме більший екран з більшою роздільною здатністю, також набагато потужніше залізо, ніж у оригінальної Switch. Головне, що портативка матиме підтримку D L S S, а це означає, що побудована вона буде знову на A P U від Nvidia, але невідомо на якому саме. Можливо, це буде модернізована система на чіпі на кшталт Nvidia Tegra ікс один, що використовується зараз. За інформацією від інсайдерів, яку я вам неодноразово розповідав, Nintendo планує реліз нової консолі наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. А от офіційної інформації з цього приводу досі немає, на жаль.
Нещодавно я вам розповідав, що керівництво Embracer Group закрило студію Volition, яка створила популярні ігрові серії Red Faction, Saints Row, Descent та багато інших цікавих іграшок. Так от, видавець всіх цих проєктів Deep Silver оголосив про те, що, не дивлячись на ліквідацію студії, ігри, згадані вище, все ще належать видавцю, і вони нікуди не подінуться і продовжать існувати далі, як і раніше. Про що конкретно йде мова, невідомо, але можливо припустити, що Deep Silver мають на меті продовжити випускати ігри з цих франшиз, або, можливо, хочуть найближчим часом запустити повний перезапуск цих серій, останні ігри яких виявилися, м'яко кажучи, не дуже вдалими. Видавець T H Q Nordic оголосив про перенесення ремейку горору Alone in The Dark з двадцять п'ятого жовтня на шістнадцяте січня наступного року. Не приховуючи, вони оголосили, що не хочуть конкуренції з іграми, які виходять у жовтні, а краще розробники зі студії Pieces Interactive скористаються додатковим часом для полірування проєкту. Square Enix офіційно оголосили, що працюють над П К-версією Final Fantasy шістнадцять, реліз якої відбувся ексклюзивно для консолей PlayStation п'ять лише два місяці тому. Також ведеться робота одразу над двома сюжетними D L C. Всі ці події творці обіцяють прокоментувати пізніше, а саме до кінця поточного року. Розробники Stay On викотили ще один трейлер по своєму майбутньому шутеру від першої особи Robocop Rogue City, в якому закликають гравців додати гру до вішлісту. В відеоматеріалі продемонстрували нарізки з геймплейних моментів, показали знайомих персонажів з фільму Robocop, а також продемонстрували самого Робокопа без маски, як часто робили режисери кінофраншизи. Розповіли, що сам Пітер Веллер, який знімався в оригінальному фільмі, буде озвучувати головного протагоніста гри. Гра має вийти вже другого листопада дві тисячі двадцять третього на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. В мережі почав ширитися дуже цікавий витік, який не має під собою ніякого підґрунтя, і його достовірність під великим питанням. Я вам зараз про нього розповім. У соціальній мережі Ілона Маска X з'явився аудіозапис, на якому буцімто керівник видавництва Take-Two Штраус Зельник у розмові з інвесторами озвучив, що двадцять третього жовтня поточного року буде проведено анонс нової частини G T A, а наступного року, двадцять четвертого жовтня, має відбутися реліз довгоочікуваного екшену. Шанувальники серії почали припускати, що цей аудіозапис був згенерований за допомогою нейромережі і є фейковим, а те, що його видалили за кілька годин після зливу, це зовсім не вказує на те, що він є дійсним, а скоріше за все шахраї, які його розповсюдили, хочуть ввести фанатів в оману, ніби він є оригінальним. Також мережею шириться цікаве припущення, що майбутня G T A шість буде коштувати сто п'ятдесят Баксів, що дорівнює майже п'ять з половиною тисяч гривень на сьогоднішній курс. Але це теж не має ніякого підтвердження і лише чутки, що блукають мережею постійно. Але час від часу випливають, завдячуючи хайпу певних представників медіа та блогерів. Подивимось, як воно буде. Пропоную вам мати на увазі всі ці чутки, але не приймати їх близько до серця. Будемо краще чекати офіційну інформацію від видавця. Тривожна новина стосовно Stalker два. У штаб-квартирі української студії G S C Game World у Празі, куди релокувалася більшість співробітників компанії після початку повномасштабного вторгнення бруднодупих свиней в Україну, з сьомого на дев'яте вересня сталася пожежа. Про це повідомляє місцевий портал Vortex. На поверсі, який займала студія внаслідок несправності електропроводки, вигоріла частина приміщення. Було пошкодження обладнання на суму приблизно півтора мільйона чеських крон, що приблизно дорівнює шістдесят три тисячі доларів. Було знищено велику кількість офісної техніки, а також за посиланням на власні джерела, портал повідомляє, що саме в цьому приміщенні були розташовані резервні сервери G S C Game World. Ну, звичайно, не обійшлося і від зловтішань від білоруських клоунів з IXBT Games, YouTube канал яких, на жаль, не заблокували до бісової матері, і він ще досі працює. Вони почали для свого бидла будувати якісь теорії, буцімто це Григорович видав чергову причину перенести гру ще раз. Ось що вони відригнули у своїй спільноті на Ютубі. Цитата. В офісі G S C сталася пожежа, на цей раз не через наш ролик. Реальна пожежа, це не жарт. Кажуть, що постраждало серверне обладнання. Можливо, це відобразиться на розробці Stalker два і відбудеться чергове перенесення гри. Я повністю підтримую офіційну заяву щодо несправності електричної мережі, але не можу не відзначити, що у Григоровича раптом з'явився ще один шанс трохи відкласти реліз гри, а Microsoft залишається тільки зрозуміти та пробачити. Сподіваюсь, що зі співробітниками студії все в порядку, особливо з Романом Голубничим Ширіним, який є нашим затятим фанатом і написав мільйон скарг на IXBT Games в YouTube, Rutube та Дзен. Кінець цитати. Наразі дійсно невідомо, чи вплине цей інцидент на подальшу розробку гри чи ні. Сподіваюсь, що ні. Ніхто зі співробітників під час пожежі не постраждав, всі були вчасно евакуйовані, але один з поверхів потребує повного ремонту. Один з ком'юніті-менеджерів прокоментував ситуацію на Discord-сервері компанії. Цитата: «Ми вже мали справу із гіршими подіями, все нормально». Кінець цитати. Так що мальчики в трусиках нехай дуже не радіють, а я побажаю нашим творцям не звертати уваги на цих ватних йолопів і продовжувати роботу над довгоочікуваним сталкером далі. Ми чекаємо якнайшвидшого релізу. А тепер розповім вам, що скоїться у ігрових магазинах Epic Games та Steam.
Безкоштовно можна додати до своєї бібліотеки епіків покрокову ер пе ге Spelldrifter від американських розробників зі студії Free Range Games, яка являє собою гібрид карткової стратегії та тактичну рольовку. Акційна пропозиція завершиться чотирнадцятого вересня. Зі знижкою двадцять відсотків можете придбати моторошний горор Amnesia The Bunker від шведської Frictional Games, де вам потрібно буде вижити та дослідити німецький бункер часів Першої світової війни. Гра коштує триста шістдесят вісім гривень, а акція завершиться вісімнадцятого вересня. Далі зазирнемо в магазин дідуся Габена, бо більше нічого цікавого, на мою думку, в магазині епіків на цьому тижні просто немає. Зі знижкою шістдесят сім відсотків можна поповнити свою бібліотеку культовим вестерном Red Dead Redemption два від легендарних Rockstar Games, де ви матимете змогу досліджувати величезний відкритий світ Дикого Заходу. Іграшка коштуватиме лише двісті дев'яносто сім гривень до двадцять першого вересня. Тому всі ті, хто не встиг з нею ознайомитися, саме час це зробити зараз. Супердинамічний багатокористувацький шутер від першої особи Titanfall два від американської Respawn можна додати до своєї бібліотеки, заощадивши аж дев'яносто відсотків, купивши її лише за сімдесят дев'ять гривень. Пропозиція перестане діяти вісімнадцятого вересня. Пропоную звернути вашу увагу на легендарну серію шутерів від першої особи Halo, яку розробила студія триста сорок три Industries, а над першими частинами працювали легендарні Bungie. Бандл з назвою Halo Master Chief Collection, в якому ви отримаєте одразу чотири частини гри, продається зі знижкою сімдесят п'ять відсотків лише за сто сімнадцять гривень. Скористатися пропозицією можна до дев'ятнадцятого вересня. А на цьому у мене всі новини, які я для вас приготував на цьому тижні. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі, для того, щоб українськомовний контент просувався теренами Ютуба і його могли бачити ще більше глядачів. Також розгортайте допис до відео та ознайомтеся з посиланнями, які там є, можливо, у вас виникне бажання та буде можливість ними скористатися. Буду дуже вдячним, якщо ви вирішите стати спонсором каналу на Ютубі або підтримати мене на BuyMeACoffee або на українському сервісі Donatello. Ще раз дякую вам всім за перегляд, бережіть себе, слава Україні! Переможемо!